Третє заняття по темі логарифмічні рівняння. Рівняння потроху ускладнюються, і нам потрібно знати вже властивості логарифмів, які також були в попередніх уроках. Тому, якщо не дивилися, раджу передивитися. Переходимо до першого із цих двох рівнянь. Ми знаємо, що коли маємо справу з логарифмічною функцією, з логарифмічними рівняннями або далі буде нерівностями, потрібно обов'язково починати з області допустимих значень. ОДЗ. Ми знаємо, що під логарифмом має бути тільки невід'ємне число 6 мінус х більше нуля, строго більше нуля, і 3х мінус 22 також строго більше нуля. Ми можемо розв'язувати цю ОДЗ і отримувати для х інтервал, в якому можуть знаходитися корені цього рівняння, але можна в рівняннях і не розв'язувати, але потім, коли отримаємо корені, кожен корень підставити на місце х і перевірити, щоб виконувалися обидві умови. Якщо у вас два логарифма мають однакові основи в різних частинах рівняння зліва, справа, то можна опускати зараз логарифми, не скорочувати, закреслювати не можна, а просто опускати. Тоді матимемо 6х дорівнює 6 мінус х дорівнює 3х мінус 22. А далі, як лінійні рівняння розв'язуємо, переносимо доданки з іксами вліво, а числа вправо. При цьому знаки змінюємо. Тоді отримаємо мінус 4х дорівнює мінус 28 і х дорівнює 28 ділимо на 4, це буде 7. Х дорівнює 7, обов'язково перевірити в ОДЗ, підставити. 6 мінус 7 має бути більше нуля, але це мінус 1, а мінус 1 не більше нуля. Тому можна і не перевіряти вже друге, а одразу сказати, що це число х дорівнює 7, хоч і знайдено в результаті розв'язання рівняння, але у відповідь не потрапляє. Відповідь не має розв'язків або пуста множина розв'язків. Х належить пустій множині, що означає немає розв'язків. Давайте ще одне рівняння. Знову починаємо з ОДЗ.
Мінус х має бути більше нуля, і 2х плюс 3 також має бути більше нуля. Знову я не буду розв'язувати ОДЗ, переходжу до рівняння, але тепер я бачу двійку перед логарифмом. Зараз я не можу опустити логарифм, як це було в попередньому рівнянні. Потрібно застосувати одну з властивостей логарифмів, а саме, двійка, яка стоїть перед логарифмом, відправляється в степінь до мінус х. Виглядає це так. Логарифм по основі 2 мінус х в квадраті дорівнює логарифм по основі 2, 2х плюс 3. І тепер, як і в попередньому рівнянні, опускаємо логарифми і переходимо до квадратного рівняння. Мінус х в квадраті – це х квадрат, дорівнює 2х плюс 3. Переносимо доданки справа в ліву частину рівняння і розв'язуємо квадратне рівняння одним із трьох способів, які також в уроках вже були. Один із способів через дискримінант, другий через теорему Вієта, і в цьому випадку працює ще швидкий спосіб, який я давала. Я запишу відповідь корені рівняння одразу тим швидким способом, це буде мінус 1 і х2 дорівнює 3. Все, корені знайдені, і тепер обов'язково кожен із них перевірити по ОДЗ. Беру мінус 1 і підставляю в ОДЗ. Мінус мінус 1 більше нуля, да, підходить. І сюди, коли мінус 1, також мінус 2 плюс 3, 1 більше нуля підходить. Значить, цей корінь, який ми знайшли, буде розв'язком рівняння. Тепер 3. Підставляю 3. Туди ж, в ОДЗ. Мінус 3 більше нуля – це неправда. Тому відповідь буде 1, тільки корінь х дорівнює мінус 1.